Доброго дня, шановні підписники та глядачі каналу Grand Way. А сьогоднішня тема буде називатись «Як працює кухонний зубчастий ніж та чому він таки вам потрібен». На перший погляд, це просто ще один кухонний ніж. Просто якийсь, ну, не дуже звичайний і трохи незрозуміло для чого потрібний. Бо хліб можна ж нарізати звичайним ножем, так? Вибачте, але саме з цими словами ми погодитись ніяк не можемо. Бо зубчастий ніж для нарізання хліба насправді є одним з найкорисніших інструментів на кухні. І зараз ми розповімо, чому це так. Деякі особливості конструкції зубчастого хлібного ножа дозволяють виконувати ним певні завдання набагато ефективніше, чим це роблять традиційні ножі з прямим лезом. Але давайте по порядку. Чим зубчастий ніж відрізняється від звичайного? Основна відмінність полягає в його лезі. Замість рівної прямої ріжучої кромки воно має ряд зубців. Саме ця особливість і визначає особливості функціональності цього леза. Головне тут сам принцип дії. Якщо для різання звичайним ножем необхідне гостре лезо, яке розрізає продукт завдяки тиску на клинок. Зубчастий ніж діє за принципом пилки. Зубці чіпляються за продукт і, рухаючись вперед-назад, відрізають від нього шматочки. Саме тому зубчастий ніж не потребує великого тиску на лезо. Зубці ножа забезпечують рівний акуратний зріз, навіть якщо хліб має нерівну поверхню. При використанні цього ножа утворюється значно менший крик, чим при використанні звичайного. Причому цьому типу ножів притаманна певна універсальність. Насправді зубчастий ніж однаково добре справляється як з твердими, так і з м'якими продуктами. Так що цей тип ножа можна використовувати не тільки для нарізання хлібу. Ріжуть такими ножами соковиті фрукти, наприклад. Це особливо корисно для таких овочів, ну, наприклад, як помідори, але не тільки для них. Овочі з товстою шкіркою, гарбузи, патісони та інші овочі теж легко піддаються зубчастому ножу. І це відбувається знову ж таки завдяки пилкоподібному лезу. Воно легко розрізає товсту шкірку, тоді як звичайний ніж може зісковзнути або залишити нерівні рвані краї зрізу. Тобто тут також ми більше пиляємо, чим ріжемо. Вважається, чим зліший, агресивніший такий зуб серейтора, тобто пилки, тим з більш великим опором він працює, але й глибше пиляє. З іншого боку, маленький, менш агресивний зубець пилки пиляє акуратніше, хоча і не так ефективно. Пиляти доведеться довше, але зріз буде трохи охайніший. Вважається, що округлі хвилеподібні пили найкраще підходять для м'яких ніжних буханців хліба. Спочатку такий ніж розроблявся і призначався до роботи з кондитерськими продуктами. Ну, наприклад, для того, щоб різати торти. Такі ножі добре ріжуть також соковиті овочі і фрукти. Тобто, якщо ви маєте щось м'яке, ніжне та тендітне, ось для цього і використовується хвилеподібний ніж. А ось щось тверде він буде пиляти вже не так ефективно. Звісно, умови ринку постійно штовхають виробників на пошуки свого оригінального та найбільш ефективного хлібного ножа. Тому видів Цих ножів пилок існує безліч. Вважається, що найбільш ефективні та універсальні пили хлібних ножів ті, у яких зубців небагато, але вони при цьому глибші. Довжина клинка близько двадцяти п'яти-тридцяти сантиметрів, заокруглене вістря, міцне зручне руків'я. У рекламних статтях деяких виробників говориться, що серейторні ріжучі кромки з подвійними зазубринами, тобто з великими і маленькими зубцями на одному ножі, допомагають пройти через хліб найбільш ефективно. Ну, тобто кажуть, що такі ножі однаково добре працюють і з кіркою, і з м'якушем. Але чи правда це, чи просто реклама, ну це важко сказати. У магазинах такі ножі можна зустріти рідше. Коштують вони зазвичай дорожче. Чи дійсно вони такі ефективні, питання досі відкрите. Треба завжди тримати в голові ту думку, що на ринку є така річ, як реклама. Зубці на різних ножах можуть насправді бути однакові, можуть бути різні, можуть бути маленькі та великі. Схоже, що у цьому питанні все ще йде пошук ідеального профілю, і хто знає, чи існує той ідеальний профіль зубчастого ножа. Коротше кажучи, можна виділити ножі з прямими зубцями, це найпоширеніший тип, тип зубчастих ножів, вони забезпечують рівномірний розпил і підходять для більшості видів хліба, ну і овочів. І хвилясті зубці, які мають плавний перехід від одного до іншого, ну і створюють таку собі хвилясту лінію. Ці ножі забезпечують більш акуратний зріз, ідеально підходять для ніжних продуктів, таких як торти, соковиті фрукти та овочі, але ріжуть подібні ножі трохи повільніше. Для нарізання товстокорих овочів підходять вони погано. Ось таке резюме. Щодо розміру зубців, то, повторюємо, швидко і глибоко прорізають тверду скоринку саме великі зубці, але вони можуть залишати більш грубий зріз і утворювати більше крихти. Ідеально ці ножі підходять для щільних сортів хліба та твердих овочів, гарбузів, там, патисонів та іншого. Маленькі гострі зубці забезпечують більш акуратний тонкий зріз, але можуть пиляти трохи повільніше та бути менш ефективними для нарізання твердих таких грубих продуктів. Саме тому вибір зубчастого ножа часто залежить від того, які продукти ви частіше зустрічаєте на власній кухні. Для щільного хліба вибирайте ніж з великими зубцями, для м'якого хліба і випічки ніж з маленькими, прямими чи навіть хвилястими зубцями, для тортів та кондитерських виробів м'яких також хвилясте лезо. Ну а просто для універсального використання ніж клинком довжиною десь двадцять п'ять сантиметрів, з середніми прямими зубцями, найбільш такий універсальний, можна сказати, тип ножа. До речі, щодо довжини клинка, не варто купувати хлібні ножі з коротким лезом, з коротким клинком. І ось які там причини. Довгий клинок дозволяє за один рух розрізати великий буханець хліба, каравай або навіть великий торт. Вам не доведеться робити кілька рухів, це зекономить час, сили, забезпечить більш рівний і точний зріз. Довгий зубчастий ніж можна використовувати не тільки для хліба, для великих овочів, про які ми вже казали, теж підійде. Звісно, ніж з більш довгим клинком Буде коштувати дорожче, але воно того варто. Ну і трохи історії. Хто ж таки винайшов зубчастий ніж? Такий корисний та доволі багатофункціональний. Дуже шкода, що винахідників багатьох речей, які приносять нам користь кожного дня, ми часто не знаємо. Знаємо імена всяких там королів, генералів, винахідників атомних бомб, ракет та іншого. <laughs> Але чи часто ми використовуємо те, що вони придумали у своєму житті. Але ось ім'я винахідника зубчастого ножа для різання хліба так вже сталося, що все ж таки добре відомо. І варто про нього згадати. Спеціальні хлібні ножі відомі доволі давно, з дев'ятнадцятого століття точно. Але це були, скоріш, звичайні слайсери з прямим лезом. Про цей тип ножів ми нещодавно розповідали. А ось саме зубчастий хлібний ніж винайшов житель Сіракуз Джозеф Бернс. Але це не ті Сіракузи, що були батьківщиною грецького, грецького винахідника Архімеда. Це не грецькі Сіракузи, це Сіракузи у США, штаті Нью-Йорк. Запатентував він свій винахід у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Пилка на ножі Бернса була досить складною та дещо для нас незвичною. Вона поділялася на ділянки з дуже мілкими такими зубцями, і на одних ділянках зубці були направлені вперед, на інших назад. На думку Бернса, така конструкція дозволяла ножу краще різати в обох напрямках. Звичайно, це ускладнювало виробництво таких ножів і робило їх дещо більш дорожчими. Тому більшість виробників у наш час від виробництва ножів з такими складними пилками відмовились. Але я думаю, якщо пошукати в інтернеті, можна знайти і такі, та чи потрібно. І як бачимо, пошук ідеальної форми пилки хлібного ножа продовжується вже <laughs> більше ста років. До речі, потім Бернс ще й запатентував заточувальний пристрій для зубчастих лез. Зробив він це у тисяча дев'ятсот сороковому році. Діло в тому, що зубчасті леза дуже довго залишаються гострими. Це добре знають виробники, наприклад, туристичних ножів, які розміщують на лезах туристичних ножів серейторні ділянки, бо вона пропрацює довше, без заточування. І це велика перевага зубчастого леза. Але якщо вам знадобиться таки заточити зубчастий ніж, звичайний камінь чи заточувальний пристрій для цього вже не підійдуть. Для цього існують спеціальні заточувальні пристрої, їх цілком реально знайти та купити в інтернеті. Хоча, чесно кажучи, якщо ви купите якісний зубчастий ніж з гарної сталі, навряд чи такий заточний пристрій знадобиться вам найближчим часом. Ну що тут ще можна додати? Ну тільки, мабуть, дякуємо, містер Бернс, нам дуже сподобався ваш винахід. І на цьому, мабуть, усе. Ставте лайки, ставте дизлайки, мирного усім неба та й до побачення.